Всім доброго дня. Сьогодні так почну ось відео. З дороги трошки покажу ще вулиці наші, нашого міста. Ось так. Ось це у нас от такий скверик, і всі ці дерева постійно цвітуть так само кожний рік. Бачите, які. Ну, в цьому році теж мало квіточок. В цьому році геть зовсім все майже не цвіте хорошо. Не знаю, вам видно, оці квіточки такі рожевенькі. Ось так, мало їх в цьому році. В тому році було багато. Оце не знаю, то, що за дерево, червоні листки, як називається. І тут нема нічого. Так, дівчата нам тут приносять безплатно такі журнальчики, кладуть в почту. Тут написано «публічна реклама». І ми собі газетки з різних супермаркетів. Бачите, тут ціни є, що в них, які є оферти там. Так що газет проблем немає. Це, дівчатка, оті журнальчики, що я вам показувала, там під домом у нас при- приносять всякі такі рекламні. Кожен магазин свій має, бачите? Тут е, супермер... супермаркет, супермеркато Ауремія, Ауремма. Тут що, Маурус, тут Конад. У кожного там ціни свої. Трошки, може, відрізняються, але ось так дивіться. Тут в Конаді ножки курині чотири дев'яносто п'ять. Отаке з кісточкою м'ясо одинадцять дев'яносто кілограм. І сосиска. Оце, як я вам показувала, така ковбаска, бачите, домашня. От сім дев'яносто, ще й не, не сильно й дорого. Ну і м'яско отаке, все, бачите, ціни які. Це там прям худеньке без жиру, тринадцять дев'яносто. А є ось з жиром. Така прям бістейка, це біс, бі, стейк. Ось такі кусочки. Вони більше люблять отакі, отаке м'яско худе італійці. Ну, є отаке по дев'ятнадцять дев'яносто. Ось так. Ківі бачу по два, ну майже три євро. Це так. Це в Конаді. Ну, ось тут вина різні, пепсі. Ну, я таке не купляю, пепсі я не п'ю. Ну, ось так. Філадельфія два нуль дев'ять. Трохи сонце забиває.
Пекоріно, це такий похожий він на цей, на пармезан, але він більш соленіший, він з, з цього, з пекори, з вівці цей сир. Теж його можна і натирати і на піцу, і так на блюда. Ось у саламі Наполі. Теж смачні. В них такі оці салюмі, смачні салямі, майже без добавок, без цього. Ну, у них тут смачні ці продукти їхні, що вони тут виготовляють. Бачите? Ось так. А зараз подивимося. А це такий супермаркет, е, всякі продають літні ці басейни. Всякі ще зараз подивлюся в цьому. А тут теж ось м'ясо дев'ять дев'яносто. Ну, таке. Тут маленький цей, маленька рекламка, з двох листків. Ось мортадела. Бачите, у них варенка ковбаса отака тільки буває. Одного виду. У них нема різних видів, там з салом, без сала. В них вона однакова. Буває вона товща, тоньша, але в них одна варенка, мортадела називається. Ну, ось такі ціни. Бачите, теж саламі, сир. Ну, вина теж в них смачні. Є ось самі дешевші, бачите, євро п'ятдесят дев'ять є. А є такі по дванадцять, і по п'ятдесят, і по... Ну, от фарш е, свиний, сім євро майже. Ну, такі ще сосиски вони роблять, бувають такі цілі, а буває такі вже перев'язані, що ти собі відрізав там дві, скільки тобі треба. От, вже готові. А там то цілу треба жарити. Ну, ось, бачите, всякі кіндери, ці меренди там. Це для дітей. Такі в них ці меренди дуже смачні, так само продаються постійно. Такі є з цим, з вареннями. Ну, всякі баночки ось. Е, баріла песто, це песто. Ну, помідори, кукурузка теж. Ну, так. Отакі приблизно ціни. Зараз ще вам покажу. Олії немає тут. Хотіла олію показати. Дуже олія повисилась ціна. Ну, дивіться, які ціни.
Тоже Філадельфія, все. Ну так ось. Ось тут є олія. Одна бачу тільки одного виду. вісім дев'яносто. Оливкова. Це ще дешево, тому що у нас від десяти і далі. Ось такий трошки огляд вам зробила. Це нутелла. Тут не знаю, скільки тут грам, не видно. А, дев'ятсот п'ятдесят грам. Це майже кілограм. шість євро банка велика. Ну, кофе таке козе, так само у них нічого так. Ми буває кімбо в основному купляємо таке. Бачите, за одну пачечку два євро, а тут ми чотири так разом купляємо. То, ну, ось такі ціни. Це нам приносять кожен, майже кожен день це такі рекламки. Якщо вам сподобалось такий огляд, то я на слідуючий раз ще покажу вам отут, що всякі тут для бані, для, для пляжу. Таке. Якщо вам таке сподобалося, огляд таких цін, то дайте знати. Ось так, ось і я. Ось сьогодні таке відео у нас трошки інакше теж, щоб порозбавити чуть-чуть. Сьогодні неділя, я буду, ну, трошки за ті дні там вам записала кусочок. Напишіть мені, чи воно вам зайшло, чи ні. В такому форматі про ціни там. От. І ще хотіла, дівчатка, спитати, от оцей закон новий, що вони ввели про, про мобілізацію, і там же що то е, я читала, і було в новостях українських, я чула сама в новинах, що хто в'їде в Україну, там у кого є навіть подвійне громадянство, от, то не будуть випускати, тому що то незаконне, бо в Україні немає подвійного громадянства, і навіть жінок. Ну, у мене немає громадянства, у мене, бо я не громадянство не брала, мені не треба воно. У мене вид на проживання по замужеству, але, але там було сказано ще і за, за, за постійні документи. Ну, я не знаю, чи це, я маю в виду жінок, чи це жінкам тільки тим, яких професій, такі, які підлягають мобілізації, там медикам, цим ем, фармацевтам, то їх не будуть випускати, чи це, чи це там ще якісь категорії, ну, не знаю, бо в інтернеті так само багато інформації, але толком нічого ніхто не, не роз'яснює.
Так що, може, хто знає точніше, якось напишіть мені в коментах, що там і як робиться. От. Хочеться знати точно, бо я це збираюся їхати, не знаю, вдруг не випустять з України. Що буде тоді? Бачу, я показувала вам те відео із набережної там. Ну, щоб так сильно зайшло вам, то не дуже. Я так побачила, що не дуже багато переглядів. Ну, але ж, бо мені багато пишуть, що продовжуй, покажи іще. Ну, я обіцяла другу частину там показати, то більш, більш приземлено, як кажуть. Ну, покажу колись. Ну, але ж, якщо вам то треба. От, сьогодні вас вітаю з таким букетиком теж. Це з гофробумаги я зробила квіти. Треба десь їх щось зробити гарне. От, бачите, такі всякі маленькі розочки. Ось так. І покажу вам ще деякі картини мого чоловіка, хто ще хоче подивитися, інтересується. Ну, сьогодні таке відео буде трохи розслабляюче, без всякої такої інформації сильно аж. Сьогодні неділя, якби не хочеться нічого говорити, ні поганого, ні, ні якогось такого. Оце одне в мене питання було. От, може, сьогодні, якщо вийде, то не знаю, хто там хотів різотто, але у нас тут різотто є різних видів. Жіночка, яка мені писала показати, як робиться різотто, бо вона забула. Ем, то ми, наприклад, різотто, оте настояще різотто справжнє, яке вони там роблять на севері Італії, ми того такого ніколи не робили. Ми просто робимо по-своєму різотто, там то з грибами, то і ще з чимось можемо робити там різотто. Е, з цим. З зафраном ми вже різотто купляємо у пакетиках, вже готове, так що тільки водою залили і все. А е, хай вибачає та жінка, як, яка думає, що, що ми тут на, на півдні Італії вміємо варити справжнє різотто, то таке, яке варять там в ресторанах і цей. Ми собі варимо різотто, яке, яке ми вміємо, яке ми знаємо. Ми не знаємо варити тут, бо тому що тут воно не дуже популярне, те різотто. Його варять так, щоб переміжку з, з пастою, з макаронами був і рис, і цей. Але щоб так тут спеціалісти різотто варить, то, <laughs> то мені... Ну, я покажу. Я покажу, як ми варимо різотто, а Але якщо не сподобається, то вибачайте. Так що всім гарного недільного дня. От відео вийде сьогодні в неділю. Так що бажаю вам всім здоров'я. Дякую за перегляди, за підписки. До нових відео. Ось хочу вам показати ще одну картину мого чоловіка, отаку з квіточками. Така гарна. Вже давно вам не показувала картин. Це, дівчатка, у мого чоловіка отакі барабани є. Якісь вони чи Африка. Бачите, він колись ходив, грав, це шкіра тут натягнута, грав у цих всяких там ресторанах з другою, з одною групою там. І це в нього отакі стоять у нас вдома. Я тепер він вже не, не грає, не, не користується. То вони стоять у мене як підставки. <laughs> Бачите, квіти тут стоять. Мої ці бісер, бісер. Так що, отак ось. Таке воно. Вони колись коштували так само бешених грошей, а зараз стоять як мебель. Просто. Отакі у нас справи. Ось ще покажу. У нас вдома така пантера є на підлозі. І такі, вони всі люблять отакі всякі штучки. Ото, бачите, з таким ротом відкритим. Італійці, воно це нормально. О, така. У мене внук, як колись був вдома, він завжди цієї пантери боявся. <laughs> Вона чорна, така страшна. Але потім вже почав йому руку сунути цій пантері в рот. Вже перестав трохи, привик до неї. Бачите. Це ось ми ходили вчора в піцерію одну. Вон піцерія, ресторан. Ось так на дворі вже вони поставили столики і всередині на дворі. От, і покажу вам, що я їла. Отаке м'яско, знизу рукола, там м'яско на грилі і зверху помідорки з сиром тертим з пармезаном. Теж така смакота. Може, хтось таку ідею сподобається.